Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо посадку наших томатів. Тепер на цей час ми вирішили посадити <clears throat> помідори різних сортів у лотки. Без промочування. Просто насипали ґрунта з перлітом і просто його змочили, і просто насіння сухе ми розкидали по ячейках різних сортів і попідписували. Ось у нас є багато сортів, але основні сорти ми садимо в хаті у лотки, а такі сорти ми садимо на вулиці, просто у відкритий ґрунт. Перший сорт це є розові. Розові великі, крупні помідори, які можуть мати пів кілограма і більше. Ми позначили такими паличками, де відділили їх, і от просто їх розкинули. І ми просто оприскуємо і просто забиваємо їх в землю і все. А також сорт оранжевий великий, крупний. Сорт оранжевий. Потім ще один сорт називається сливочки оранжеві високі. Також сорт. Тепер є такий сорт у мене Чорний принц. Ось ми його посадили, ось тут розкидали. Ще є сорт, називається бомбочка. Це помідори високі, крупні, з твердою шкіркою. Також посадили волове серце. Всі знають, це старий сорт. Також ми посадили, нам дав один чоловік низькі ранні. Вони високі не ростуть, вони зато їх багато і дуже рано вони достигають. І ще червоні крупні помідори. Кажуть на них гранат. Вони крупні. Також ми вирішили посадити. Всі ці сорти, це перелічені 3, 4, 5, 6, 7, 8 сортів. Із них ще є виноград, називається помідорки, томат. Крім них ще є чері, а також жовті. І ще один сорт. Ну, налічує десь 12-11 сортів помідорів у нас.
Ми собі розводимо і висаджуємо. Просто зараз ми оприскуємо і оприскуємо водою всі насінинки, і їх просто ми ховаємо в землю. І все. І готове. Чекаємо їх сходу. Грунт ми перемішали, правда, з попелом. Попел служить, працює як антисептик, тому самі стебла стають грубенькі і май міцніші. Можна ще марганцовкою обробляти самі насінинки.
По мірі росту будемо землю підсипати.
Коли коріння трошки підростуть, будемо підсипати, підживлювати і пікірувати на вулицю. Ось так. Ось я покажу, як я це роблю. Ось так просто я їх заховую в землю, глибоко їх не висаджую, не засаджую. І ось так вони бистренько потім зійдуть. Ось так. Ось. Просто насінинки заховуємо в землю. Ось. Бистро і швидко. Ми їх не пророщуємо, деякі пророщують. Помідори — це такі рослини, які швидко сходять. Тільки їх часто не потрібно поливати, бо вони можуть отримати чорноножку. Що це таке? Ось так. Самі насінинки от розових, крупні самі насінинки даже. А дрібні помідорки, вони навіть дрібніші. Такі як чері, виноград називаємо, ми їх садимо. І ще є такий сорт, я згадав, квіточка, ми їх називаємо. Ми для закривання. Ми їх садимо прямо зразу в город. І навіть деколи після зими вони навіть самі сходять, їх не потрібно навіть висаджувати. Вони за зиму не перемерзають, зараз зим таких немає. І маємо ранні помідори, навіть скорше від природи сходять і непогано себе відчувають. І не бояться ні морозу, нічого.
А ми садимо тільки ті помідори, які крупні, які йдуть більш великого розміру, для того, щоб було великі об'єми для себе. Можливо, навіть на продаж, якщо хтось захоче у нашому районі, ми можемо їх продати. Так, всі насінинки ми позабивали в землю. Тепер наша помічниця Алінка оприскує, допомагає нам всі насінинки і всю землю. Бачите, вона трошки сіренька з попелом, чорна земля. Саме найкраще і рекомендуємо поливати усю розсаду і всі рослини, вазони з дощу, дощовою водою, яка набираєте собі з ринви, ось трохи вона остаюється і потім можна оприскувати. Саме найкраща підкормка і саме найкращий полив — це дощова вода. Рекомендуємо.
Також
Провірений варіант.
Будемо знову поливати.
Так, всім дякуємо. Будемо чекати сходу наших помідор, томатів. Всім до зустрічі. Пишіть, ставте лайки. Нічого, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал. У гостях у Володимира. Усім пока!